Уночі ворог вдарив шахедами по Харкову. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Приліт прийшовся по об'єкту цивільної інфраструктури в районі щільної житлової забудови. Споруду частково пошкоджено, як і житлові будинки, що знаходилися поруч. На місці працюють усі відповідні служби. Цієї ночі декілька груп ударних безпілотників атакували Одеську область з акваторії Чорного моря. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. А керівник об'єднаного прес-центру О К «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла про наслідки цієї атаки.
Ворог намагався здійснити максимально потужний удар по конкретному регіону, і це була знов Одещина. Сконцентровано протягом півтори години атакували дрони з акваторії Чорного моря, намагалися прокладати собі маршрути знов-таки житловими кварталами, промисловими кварталами. Дуже багато маневрів здійснювали серед житлової забудови.
Пізно ввечері серія вибухів пролунала у прибережних зонах Херсона. Про це повідомив голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Російські війська били по місту з тимчасово окупованого лівобережжя. Деталі обстрілу уточнюються. Більше трьох десятків разів росіяни минулої доби обстріляли прикордоння Сумщини. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Окупанти задіяли дрони, авіацію та артилерію. В результаті сталося близько двох сотень вибухів. Найбільше у Великописарівській, Краснопільській та Юнаківській громадах.